Додаткова допомога від Євросоюзу, Трамп у Британії, на що чекати Україні і як у найближчі дні нас дивуватиме погода. Ви дивитесь Т С Н Онлайн, я Ірина Кондрачук. Про усе найважливіше станом на шістнадцяту розповім далі. сто тридцять шість російських безпілотників повітряні сили збили цієї ночі. Є влучання. Зокрема, окупанти запустили ракети «Іскандер-М» та С триста із Ростовщини та Курщини, а також сто сімдесят два дрони одразу із декількох напрямків. Відбивала атаку авіація, зенітні війська, мобільні вогневі групи та підрозділи радіоелектронної боротьби. Втім, ракети та тридцять шість шахедів влучили у тринадцяти локаціях. У Слатиному на Харківщині через російський удар загинув чоловік. За попередніми даними, окупанти вдарили близько дванадцятої п'ятдесят з реактивної системи залпового вогню. Спалахнули пожежі, а вночі вибухи лунали у Смілі на Черкащині. Там вражено критичну інфраструктуру. Кропивницький після атаки частково знеструмлено. Також понівечені кілька будинків у сусідній Олександрівці, без світла у громаді чотири десятки населених пунктів. Одна людина загинула, дев'ять постраждали через ворожі атаки на Донеччині. Бомбами, дронами та артилерією росіяни вдарили по Костянтинівці. Шістьма шахедами атакували Суми, усі влучання у нежитлові будівлі. А на Велику Писарівку окупанти скинули три авіабомби та атакували селище дронами. Горіли хати, пошкоджені багатоквартирні будинки. Там немає світла і зв'язку. Вранці окупанти атакували з авіації Інгулець на Херсонщині. Через влучання авіабомби поранено трьох дорослих і трирічну дитину. Ще трьох людей травмовано внаслідок обстрілів з артилерії у Комишанах і Білозерці. І вже двадцять двоє поранених, серед них четверо дітей у Запоріжжі. Напередодні окупанти обстріляли місто з установок «Торнадо». Ще одна людина загинула. А неподалік Таврійського еф пі ві-дроном росіяни вдарили по маршрутному автобусу. Є поранений. І атакували цивільну автівку. Постраждали водій і пасажир. Керовану авіабомбу, яка після чергової атаки росіян увійшла глибоко в землю і не вибухнула, знешкодили у Херсоні. Півтонна фугасна бомба увігналась між багатоповерхівками і могла здетонувати будь-якої миті і знести якийсь із будинків. Сапери разом із вибухотехніками спочатку поволі відкопали її, витягли із ями і за допомогою техніки підняли та вивезли за місто. Там віддалік від людських обійсть знешкодили. Ламають ноги своїм же воякам і кидають як приманку на полі бою. Розмову такого змісту між окупантами перехопили спеціалісти ГУР. Тож із неї виходить, що росіянин вирішив втекти із фронту від своїх же ватажків-м'ясників. Однак його спіймали в районі тимчасово окупованого Маріуполя. Ті, хто спіймав, переламали йому кінцівки і обіцяють доправити назад до підрозділу, щоб командири на місці вже використовували скаліченого, як їм заманеться, а саме як приманку для українських бійців чи дронів на передовій.
Поймали.
Аж чуть ли не до Мариуполя добрался. Хуй, я думал, не поймают. Скоро на вам охуительный боец поступит. Правда, он будет со сломанными руками и ногами валяться в качестве приманки для укропов.
Що про такі методи думаєте ви? Обов'язково пишіть у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Я тим часом продовжую випуск Т С Н. Росіяни просунулися на Харківщині та Запоріжжі. Про це повідомляє аналітичний портал DeepState. Водночас окупанти продовжують стягувати сили під Покровськ. Ворог має успіхи у Куп'янську. Підрозділи окупантів зайшли у місто. Про це свідчать свіжі геодані. Також наших захисників потіснили із позицій поблизу Новоіванівки на Запоріжжі, повідомляє Інститут вивчення війни. Ворог тисне по усій лінії фронту, проте найбільше сил окупанти акумулюють на Покровському відтинку. У боях там втрачають від десяти до двадцяти вояків на кожен метр захопленої землі. Дірки в особовому складі, зокрема, перекривають бойовиками із Курщини. Натомість Зе Ес У продовжують контратакувати ворожу армію на виступі під Добропіллям. Там ворожі солдати опинилися у пастці. Сили оборони взяли їх у кільце в районі села Кучерів Яр та на перетині сіл Нове Шахове і Шахове. Американська зброя продовжує надходити до українського війська, але крім Зе Ес У її також почала отримувати і Нацгвардія. Нещодавно найкращі в світі Б М П «Бредлі» стали на озброєння у бригаді Ен Ге У «Хартія». То як саме наступальну зброю готуються використати нацгвардійці, дізнавався спеціальний кореспондент Т С Н Андрій Цаплієнко.
Американська бойова машина Бредлі завжди піднімає піхотинцям настрій на передовій. І зрозуміло чому.
Є тяга, є маса, є броня. По вооруженню все дуже непогано.
Такі машини, на відмінно, зарекомендували себе на полі бою в Збройних силах. Відтепер їх отримали і нацгвардійці. Бригада «Хартія» вже відпрацьовує на Б М П «Бредлі» штурм, десантування і евакуацію поранених. Власне, те, для чого і створена ця техніка.
І все, хлопці, наймога швидше. Головне – це темп, час. У нас його дуже обмежено.
Бредлі має швидко, бажано за кілька секунд, вивантажити десант і забрати поранених. В реальних умовах кожна така ротація відбувається під вогнем. Тому, щоб мінімізувати втрати на полі бою, екіпаж Бредлі і його пасажири-нацгвардійці вчаться діяти злагоджено, як єдиний годинниковий механізм.
Хлопці повинні знати алгоритм дій. Є куча нюансів, так само зараз хлопці будуть теоретично проходити, як відкрити аварійно двері, як їх закрити. І всяких купа-купа нюансів. Але це треба, в наш в голові должен бути шаблон роботи.
Але головне розуміти, що під час висадки майже гарантовано прилетить подарунок з ворожого безпілотника.
Б М П Бредлі дуже швидка, але масивна машина. Тут, на півночі Харківщини, повітря насичене розвідувальними крилами противника. За гарної погоди американську Б М П ворожі розвідники побачать за кілька кілометрів від лінії фронту. Тож по ній буде летіти все, що є в арсеналі у ворога. Головний сержант роти нацгвардійців вважає, що на його ділянці бронетехніка наразі втратила свою актуальність, навіть така досконала, як Бредлі.
Я, чесно сказати, ну, зараз мало бачу можливості її десь залучити і використовувати, щоб було безпечно для моїх людей. Краще зараз, як кажуть, ножичками зайти. Це техніка Бредлі, вона захищена і важко буде чимось вразити. Але питання того, що є в нас задня частина, це апарель. Зараз, зараз за рахунок тих самих ждунів, нам зараз під'їхати десь до точки вигрузки в таку ясну погоду, вона нас виявить ще під час руху, ще за, за кілометрів десять до під'їзду до наших позицій, і вже будуть просто нас очікувати.
Проте погода може зіпсуватися, ситуація змінитися, а піхотинцям доведеться вибивати ворога із захоплених населених пунктів. Тоді Бредлі, яка вже встигла стати класикою української війни, знову стане актуальною. І, схоже, саме до такого моменту зараз готуються нацгвардійці. Андрій Цаплієнко, Ілля Шинкаренко, Сергій Парфілов, Т С Н, один плюс один.
Сполучені Штати схвалили перші поставки зброї Україні, оплаченої союзниками по НАТО. Про таке рішення повідомляє агентство Reuters. Йдеться про дві поставки озброєнь по півмільярда доларів за новим механізмом, згідно із яким зброя фінансується за рахунок європейських країн НАТО. Надають озброєння із американських запасів, що дозволяє пришвидшити поставки. Запустили механізм минулого місяця, і це перше його використання. Європейські держави вже обіцяють виділити на нього близько двох мільярдів доларів. Загалом же у НАТО сподіваються залучити до десяти мільярдів. Механізм закупівлі американської зброї для українців довелося розробляти після приходу до влади Дональда Трампа, який наполягав, аби перекласти фінансовий тягар підтримки на європейських союзників. Додатково сорок мільйонів євро надасть Євросоюз Україні напередодні холодної зими. Про це повідомила президентка Європейського парламенту Роберта Мецола. Вона зранку прибула до Києва. За словами Мецоли, ці гроші підуть на підтримку опалення і освітлення, а ще Є С надасть укриття та генератори, щоб відбудувати пошкоджені будинки та покращити доступ до питної води та санітарної інфраструктури. Роберта Мецола, яка підтримує Україну з перших днів повномасштабного вторгнення, виступила сьогодні ще й у Верховній Раді. Передусім вона вшанувала екс-спікера Андрія Парубія, якого вбили у Львові наприкінці серпня. Президентка Європарламенту запевнила, нічого не вирішуватиметься про Україну без України, а мир має бути тривалим, а не тимчасовим. Вона підтримує відкриття нового кластера для України про приєднання нашої держави до Є С.
Подякувала Мецола нардепам і за відновлення незалежності НАБУ і САП, стоячи Верховна Рада вітала новину про відкриття в Києві постійного представництва Європарламенту.
Я побувала сьогодні біля стіни пам'яті перед тим, як я приїхала сюди. Ніщо не може і не буде.
А ще Мецола анонсувала дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії.
Європейський Союз уже мобілізував сто шістдесят дев'ять мільярдів євро, з яких шістдесят три мільярди євро – це військова підтримка.
one hundred sixty-nine billion euros, including sixty euros in military support. We are moving forward frozen Russian assets.
Ми рухаємося вперед щодо використання заморожених російських активів.
We are increasing pressure on Russia.
Ми продовжуємо тиск на Росію.
We expect the nineteenth package of sanctions to be adopted very soon.
Ми очікуємо, що незабаром буде прийнято дев'ятнадцятий пакет санкцій, і ми координуємо тісно разом із нашими союзниками для того, щоб забезпечити наймаксимальний вплив.
And we are coordinating closely with our allies to ensure maximum impact. And we will keep moving away from Russian gas and Russian oil faster and tackle the shadow fleets still operating.
І ми продовжимо рухатися геть від російської, російського газу і російської нафти. І будемо також вирішувати питання, які стосуються тіньового флоту, і робити це швидше.
Приймають по-королівськи. Дональд Трамп із дружиною Меланією прибув до британського міста Віндзор. Сьогодні в нього почався дводенний візит державного масштабу. Подібний був іще за попередньої каденції. На галявину у Віндзорі президентське подружжя США прибуло на гелікоптері. Прямісінько біля трапу їх зустрічав принц Вільям із дружиною Кейт. У ЗМІ вже обговорюють капелюх Меланії, який вона обрала для цієї зустрічі. Він схожий на той, що був у неї під час інавгурації чоловіка. Трамп, аби підтримати Family Look, одягнув краватку у тон її капелюха. Після вітання із королем Чарльзом та Камілою усі разом сіли до карети і поїхали до палацу. Разом із монархами Трамп та Меланія сьогодні планують відвідати могилу Єлизавети Другої, а ввечері на них чекає пишний бенкет. Британська преса пише, що уряд покладає великі надії на короля. Той має максимально зачарувати президента США перед завтрашніми важливими переговорами щодо ядерної угоди, технологій, мит, а також питань України та Палестини. Журналісти із посиланням на джерела в Букінгемському палаці повідомляють, що особливу увагу приділяли майбутній семихвилинній промові Чарльза за трапезою. Її редагували кілька разів, щоби справити враження і одночасно не втрапити у політичний скандал. Колегія суддів пішла до нарадчої для оголошення вироку. У Шевченківському суді закінчилося слухання справи про вбивство шістнадцятирічного Максима Матерухіна працівником УДО Артемом Косовим на станції фунікулера в Києві у квітні дві тисячі двадцять четвертого. Сьогодні на суді в рамках дебатів заслухали сторону потерпілих, адвокатів і тата загиблого хлопця. Після нього виступив адвокат обвинуваченого Артема, а перед тим, як судді видалилися до нарадчої, вони дали слово і самому Артемові. Для нього сторона обвинувачення просить пожиттєве ув'язнення, той заявляє, що не мав мотивів на вбивство і не звернув увагу на те, що такі вчинки спричинять наслідки, від яких загине людина.
Та додав, що йому прикро і він кається. На суд сьогодні прийшов і генеральний прокурор України Руслан Кравченко. Вирок у цій справі оголосять двадцять другого вересня.
У мене досі перед очима, як він народився, тому що був присутній на пологах. Але я вже ніколи не побачив, коли він поступить в університет, одружиться чи, наприклад, отримає якусь нагороду в футболі. Тепер він завжди у мене буде перед очима його тіло в труні.
Мені дуже шкода, я ну, дійсно каюся у тому, що так е, сталося і ну, людина загинула від, ну, від дій. Я хочу зазначити те, що я не готувався до цих злочинів, я не мав на це ні мотивів, ніяких, ну, я не міг навіть, ну, звернути увагу на те, що такі вчинки, ну, спричинять такі наслідки, в яких загине людина. Мені дуже прикро.
А якщо говорити про щире каяття в останньому слові обвинуваченого, як воно може вплинути на кінцеве рішення суду?
На жаль, щире каяття ми почули тільки в кінці, а не спочатку. І поки відбувався судовий розгляд, коли ми, ми досліджували конкретні докази, то обвинувачений брехав суду і повідомляв інші дані. Тому, на мою думку, щире каяття на мене ніяк не впливає, і моя позиція незмінна як учасника сторони обвинувачення, довічно позбавлення волі.
Понад дві сотні закладів, куди росіяни незаконно вивозять українських дітей, ідентифікувала лабораторія гуманітарних досліджень Єльської школи громадського здоров'я. Йдеться про заклади, розташовані на території країни-агресорки та тимчасово окупованих територіях України. Це санаторії, табори, кадетські школи, військові бази, медичні та освітні заклади, готелі, релігійні місця тощо. Загалом у списку їх двісті десять, і російський уряд управляє половиною із них. Утім, дослідники припускають, що справжня кількість таких закладів може бути більшою. Скільки саме там може бути дітей, наразі достовірно встановити неможливо. У більш як половині цих місць дослідники виявили ознаки заходів із перевиховання, а тридцяти дев'яти українських дітей примусово змушують проходити російські мілітаризовані програми. Лабораторія експертів Єльського університету цьогоріч втратила американське фінансування через влаштовану Дональдом Трампом оптимізацію програм. Зокрема, під ударом опинилася програма, яка досліджувала питання депортації і допомагала повертати українських дітей. Фіктивне навчання, аби уникнути мобілізації. На Вінниччині директорка навчального закладу за гроші оформлювала у вищий навчальний заклад чоловіків, і вони отримували відстрочку від служби. До афери директорка залучила працівницю, яка приймала документи та займалася організаційними запитаннями. Поліцейські вилучили сто сорок особових справ чоловіків призовного віку і кошти на суму майже три мільйони гривень, а також фіктивні довідки про навчання. Обом жінкам загрожує по вісім років ув'язнення.
Регіони заливає. Україну накрили дощі із сильним вітром. Укргідрометцентр оголосив перший рівень небезпеки на найближчі дні. Суттєве похолодання відчули кияни та жителі західних областей і півночі, а також на Вінниччині, Одещині, у західних районах Черкащини та Кропивницького. Завтра циклон дістанеться Миколаївщини, Кіровоградщини, Херсонської, Дніпропетровської та Запорізької областей. У четвер максимальна температура повітря в Україні становитиме плюс п'ятнадцять, плюс двадцять градусів. Крім дощів, вдень очікуються пориви вітру до двадцяти метрів за секунду, тож будьте обережні, за можливості не ставте свої авто під деревами та біля рекламних щитів. Але вже у п'ятницю на нас чекає потепління, а на вихідних – справжнє бабине літо. Температура повітря прогріється до плюс двадцяти чотирьох – двадцяти восьми градусів, та ще й без опадів. Тож чекаємо тепла і гарних новин із фронту. І з оновленою інформацією повернуся до вас вже о вісімнадцятій.